Місто і насамперед ці змін. Які долучилися до е, звільнення Тростянця. і хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаймо всіх полеглих героїв. Приймає м'яч грудьми, падає, зберігає володіння за червоно-зеленими. Тростянець відбивається і відправляє м'яч. Перехоплює м'яч у центрі поля просування. Перед передача на 11-го. Це Кравченко з м'ячем у штрафній площі. Простріл. Удар по воротах і кандидатів. Рішення. Зараз атака. Атака тростянця я продовжу після неї, але, на жаль, не досяг строчинський можливості заволодіти м'ячем. Втім, продано в дальній удар. І теж усі високі, усі високі пішли туди до штрафної, для того, щоб замикати удари, подачу. Сахненко удар, і сейф, який демонструє, який повернувся після травми і відновлення. Строчинський, якого ми вже втричі тричі згадували під час атак. Проданов, який опустився нижче в пошуках. м'яча, передача під, під атаку, під ухисники підбирання за продановим. Проданов міняє напрямок атаки. Клюс на правому фланзі обігрує опонента. Можна віддавати передачу. Клюс подає до штрафної удар і виконувач обов'язків. Тренера він тривалий час грав за полтавську ворську. Розкажу про це після атаки локомотива, просування правим флангу. Передача під удар. Падіння у штрафній. І Вероніка Васильчина. Біля м'яча проти Антона Осадчука. Удари. М'яч у сітці. Час кутового від тростянця немає удару. Робить Євген. Проданов. 98 року народження досвідчений футболіст. удар воротах м'яч у Сіці. М'яч. у... Шевченка, як раніше говорили. Проданов закручує м'яч. На штрафної удар. Поворотах добивання і у свого влучає м'яч. На правах господарів поля тростянець багато володіє м'ячем. Подача до штрафної. Удар. Ще один м'яч у Сіці. Все ж таки. Передача, я також трохи ті влучання, які були по ньому. Після атаки детальніше розповім. Локомотив просувається правим флангом. Простріл до штрафної. Один там. Один там залишився. Футболіст. на... Ку... Удар по воротах і над попереченою прольтає м'яч, але там контролює футболісти. господарів поля, перехоплення від киян. Дальній удар. І знову штангу прользує. Подача від локомотива до чужої штрафної, і знову той захисник, про якого я весь час згадую, віддав таку передачу. Там гад цього футболіста це я ще асисти не рахував. І участь в гольових атаках. Знаєте, в хокеї показують, якби гравців, які віддали перед гольову передачу. Продав. Удар по воротах! Добивання теж не вдало. Пласування вперед від киян. До штрафної площі увійшов футболіст. Пробив і надійно зіграв. що відроджує.